Доброго дня. Я не можу назвати своє ім'я. Можу сказати лише те, що я священик. Я змушений приховувати своє обличчя і голос, тому що небезпека для мого життя дійсно велика. Від моєї смерті не виграє ніхто, але від озвученої правди виграють багато. Зараз я хочу розповісти правду про Олександра Дворкіна, його пороки і збочення, до яких він примушує інших, про його безкарність і про владу секти, яку він створив всередині православної церкви. Я не раз чув розмови своїх побратимів про це і неодноразово отримував новини з цього приводу. Я довго мовчав, але зважився на цей крок, в тому числі тому, що побачив, як в соціальних мережах цю інформацію вже починають озвучувати. Це допомогло мені зібратися з духом. Я зрозумів, що прийшов час і мені виконати свій християнський обов'язок і почати говорити, бо не в силі Бог, а в правді. Я роблю це заради людей, заради того, щоб уберегти багатьох від падіння в цю страшну безодню духовної погибелі. Я розумію, що у вас до мене зараз можуть виникнути питання, чому я не говорив про це раніше, а якщо я зважився на виконання свого християнського обов'язку, то чому тоді ховаю свою особистість? Я теж грішний, і гріх мій малодушність. Я боюся, як і багато хто. Правда в тому, що влада цієї секти, яку створив Олександр Дворкін, всередині православної церкви настільки велика, що охоплює всі єпархії. Багатьох, хто говорив правду, нехай навіть значно меншу, ніж ту, що я розповім зараз, чекала жорстока розправа. Мені страшно, тому що я знаю, виступивши проти Дворкіна, я можу втратити все, не тільки свій сан і можливість служити, а й життя. Але мовчати ще страшніше, бо все зайшло занадто далеко. Тому я змушений приховувати свою особу. У церковному середовищі знають, що таке секта Дворкіна, так само, як і знають про справи Дворкіна і про те, якими недугами він одержимий. Від Дворкіна і його послідовників постраждало багато невинних душ і багато потрапило під вплив цієї глибоко спокушеної людини. Якщо в церкві той, на кого Дворкін поклав око, противився його збоченню, гомосексуалізму і поїдання фекалій, то їх просто виганяли або позбавляли сану. Ті, хто страждав від знущань Дворкіна, не могли нікому поскаржитися. До кого йти? До єпископа, як нам наказує статут. Але так вже намагалися робити, і це не дало результату. Про це знають, але одні мовчать, тому що вони в секті Дворкіна і покривають його, а інші змушені мовчати, щоб не піддаватися репресіям цієї секти. Треба визнати, що страх і мовчання людей дали Дворкіну свободу творити що завгодно, і він пішов ще далі, бо коли людина пересичується гріхом, вона може знайти задоволення тільки в більшому гріху. Серед його згубних вад є і педофілія. Про це боляче не тільки говорити, а й думати часом, але не говорити не можна. Уявіть собі беззахисне дитя, яке Дворкін постійно примушує до страшних речей. Уявіть собі це дитя, якому нема звідки чекати захисту, тому що він навіть не може нікому про це розповісти. Дуже важко про це говорити, але мене зміцнюють слова апостола Павла, який заповідав: і не беріть участь в безплідних справах темряви, але і викривайте. У вас, можливо, зараз виникло питання, як одна людина змогла знайти таку владу не тільки всередині православної церкви, але навіть і в державі.
Важливо розуміти, що Дворкіну дозволили знайти таку владу ті, хто, судячи з усього, мали намір знищити православ'я. З їх підтримкою він знайшов безкарність. Ще за часів становлення його влади багато публічно виступали проти нього і відкрито попереджали, що те, що будує Дворкін, це загроза православ'ю. І де вони тепер? Тих, кому пощастило, просто вигнали з церкви. Ті, кому пощастило ще більше, змогли втекти за кордон. Але є й ті люди, які зникли назавжди, і всі знають, хто винен у цьому. Всі знають, на чиїх руках їх кров. Ви запитаєте у мене, якщо мені страшно, то чому я просто не піду? Я б міг піти, але мені не дозволяє совість. Я боюся, що якщо піду, то з моїм приходом буде те ж, що сталося і з іншими парафіями. Варто було тільки одному розсудливому священику піти, як на його місце тут же приходили ставленики Дворкіна. І тут же починала процвітати і педофілія, і всілякі інші збочення. І багатьом це відомо, тому що це відбувається по всій країні. Я цього боюся, боюся за людей. Якщо ми, служителі церкви, не скажемо правду, хто тоді захистить людей від цієї темряви? Я вірю, що правда сильніша за страх, і сподіваюся, що мої слова відгукнуться.